А що як скажу мені почистити?
Знов мизу заглядає.
Мамо, почистіть мені одне.
Зятю, та певне, що почищу, але вони якісь такі нестихті, тверді, ні смаку не мають.
О, то я йду руки помию.
О, той підійде.
Ох, вітамінчиків наверну.
На, зятю, що я тобі колись щось шкодувала? Зятю, я тобі казала, що вони ніякі, то певне за те, що вони по акції.
Наташа, міняй свій характер. Характер міняй свій. Ти думаєш, що одна умна, а всі дураки, да?
Baby, I'm dancing in the...
У нее психічне порушення. І у мене теж психічне порушення.
Давай лікуйся.
А, що там вже?
Юлька в лікарню попала.
Коли вона встигла? Я її тільки вчора бачив, вона до якогось мужика в машину сідала.
Не один ти її бачив. Її чоловік теж бачив, що вона до якогось мужика сідала, понімаєш?
I love you, baby.
Вона його за пісюнчик дергала, так як я, да. Вона нахиляється і каже, де мій тюнчик, да.
А чи бував він, не знаю, ну якийсь ніжний до вас, знаєте, як чоловік до жінки, романтичний, от щось таке бувало?
Були такі моменти, да, були, не спору. Були моменти, що він мені на день народження, наприклад, було таке, що він мені дві рози приніс, там, чи скільки, чи там, чи три, там, скільки там <laughs> приносять, я не знаю. О, там помаду мені подарить.
Зараз багато хто переходить на українську мову. Круто, круто, реально. Знаєте, кому найважче переходити на українську мову? Людям, які говорять суржиком. Через вас, російськомовних, які переходять на українську мову, нам, суржикомовним, капець як важко. Того що, поки ви не почали переходити, всі думали, що ми українською говоримо. Дуже важко, блін. Суржик, він же ж не туди. Це суржик, це, знаєте, коли от е, осінь, і всі з шортів переходять на штани, а ти як далеко в бріджах стоїш. З ким ти?
Ти абсолютна аб'юзерша. Їсти ми маємо то, що ти приготуєш, в хаті ми маємо жити, де ти прибираєш. Навіть сексом я мушу займатися тільки з тобою і ні з ким іншим. Що то за такі стосунки? Аб'юзивні?
Я би якусь каву в'їбав після насиченого дня, щоб трохи роздуплитися. <laughs>
Вона постукала, я відкрив двері. Вона каже, на вулиці дощ, можна я до тебе залізу в машину? Вона залізла, каже, а я зверху чи знизу?
Діма, зачем ти таке балакаєш?
Кажу, як?
Діма!
А я був ще дівственником, зрозумійте мене, як мужчина мужчину. Між нами нічого там не було. Вона залізла на мене зверху, отак от, як у фільмах голлівудських, і почала мене цілувати.
Облиш її! Я не дам її забрати! Дай їй спокій! Не переходь мені дорогу! Я вчиню, як мушу. Що ж, спробуй. Локшина.
Мені тут тяжко, я живу тут заради тільки от то, що я тримаю козочку, ой, кітка з двома котиками. Все, тут тишина.
Генератор.
двадцять тисяч гривень.
Павербанки три штуки.
п'ять тисяч гривень.
Проводки до Wi-Fi.
вісімсот гривень.
Свічки.
двісті гривень.
Але не кипяточка, пожалуйста.
Добрий вечір, я диспетчер, розпаковка.
А ви тільки про картоплю та про картоплю.
Та я не про картоплю.
А паспорт ви навіщо в неї забрали?
Ну, бо то, що чого вона пішла до нього туди.
Ага, тобто ви її так будете шантажувати?
Я не буду її фаншутувати.
Що на вечерю сьогодні?
На вечерю? Сьогодні на вечерю буду я.
Угу, добре. Підігріємо вечерю собі.
Мені часом здається, що в тебе предки були аристократами, бо тако в десятій ранку вже шурнути два бокали вина, з'їсти в хаті весь сир, цукерки, пообсирати людей.
Та що секс був, вона каже.
Був.
Не було.
Посадці на капоті.
О Боже, секс на капоті, тобі не встидно говорити.
Не встидно.
Пиздуй нахуй.
Time I need to feel you right it. We're all alone, right it.
Що ти таке дурне, йопсю? Ти, ти ж пизнути. Тікай нахуй, роби щось.
Чуєш, кум? А яка в тебе в дитинстві була сама найлюбима іграшка? М'яка. Тільки м'яка.
Сама любима.
Сама любима.
У мене по цей день сама любима є.
Що, серйозно?
Да.
Ну розкажи.
Диван!
Сказав жени, давай я бішком бутербродики забабахаю. Попросив тільки шпроти відкрити. Думаю, зараз маселком раз-раз забабахаю, вона тут приносить, відкриває шпроти. Дивіться. Я її починаю боятися. З її жити, це просто. Ви бачили, як відкрила? Я в шоці. Вже й не хочу бутербродів.
Мужики, лайфхак. Вибирайте собі за дружину дівчину, яка передивилася оце кохання на виживання, половинки, детектори брехні, оце все холостяки. Бо, ну, вона вже надивилась на рагулів, і їй нормального хлопа треба, і вона вас все подальше життя любити буде.